Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний пішов у відставку. На цю посаду Зеленський призначив генерал-полковника Олександра Сирського. Протягом 4 років він був командувачем сухопутних військ Збройних сил України та провів успішні операції у Києві та при Харківському контрнаступі у 2022 році. Валерію Залужному присвоїли звання Героя України і орден «Золота зірка». Також звання Героя України присвоїли керівнику Головного управління розвідки Кирилу Буданову. Видання Forbes повідомило, що росіяни мають намір захопити частину Харківської області до березня 2024 року. Для цього окупанти стягнули на Куп'янський напрямок 500 танків, понад 600 бойових машин, сотні артилерії та 40 тисяч солдат. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов прокоментував, що російська армія наступає на цьому напрямку з лютого 2022 року. Збройні сили України готові до будь-яких сценаріїв. У тимчасово окупованому Лисичанську Збройні сили України уразили кафе «Адріатика», де зібралася місцева окупаційна адміністрація. Про це повідомив журналіст Денис Казанський. У Лисичанській міській військовій адміністрації підтвердили Суспільне Донбас, що окупанти харчувалися і проводили наради у ресторані. Серед загиблих міністр надзвичайних ситуацій так званої ЛНР Олексій Потелещенко. Український бойовий робот, керований з повітря, розтрощив позиції окупантів. Загін «Кара Небесна» запускає наземні дрони з кулеметними турелями, які розстрілюють окупантів, доки оператори знаходяться у безпеці. Знайти та уразити ціль допомагають повітряні безпілотники. У Кринках на лівому березі Херсонської області встановили прапор України, проте бої тривають. Московити у своїй пропаганді стверджують постійно, що Кринки знаходяться під їх контролем і вони всіх відкинули за Дніпро. Але бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти так не вважають, пишуть на Діпстейт. 7 лютого воїни одного з механізованих підрозділів знищили російський ударний вертоліт Ка-52. Ворожий алігатор з екіпажем було уражено на Авдіївському напрямку. Окупанти розстріляли двох беззбройних українських військовослужбовців поблизу Кліщіївки. Генпрокуратура почала розслідування. Відео записувалося з ворожого дрона. На кадрах видно, що, ймовірно, командир одного з підрозділів російської армії під час штурму окопів Збройних сил України віддає наказ не брати противника в полон.
Антей, вот 4 человека, далеко я не пройду, если у них не будет поддержки. Так, передай, передай, ветер, пленных не брать, всех расстрелять, всех расстрелять, ветер. Пленных не брать, всех расстрелять.
2 лютого загинув 24-річний Денис Сірік з нашого краю. Він навчався у будівельному училищі Бердянська, захоплювався стрільбою та метанням ножів. Після початку повномасштабної війни перебрався до Львова, а вже у липні 2022 року добровольцем став на захист батьківщини. Виконував бойові завдання спершу у складі 7-го прикордонного карпатського загону, згодом 3-го прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Боронив державу на східному напрямку. Незважаючи на отримане поранення, повернувся на фронт. У Дениса залишилися батьки та четверо братів. Вічна пам'ять та слава герою. 8 лютого відбувся 51-й обмін, завдяки якому на рідну українську землю повернулися 100 захисників. Це нацгвардійці, прикордонники, військовослужбовці Збройних сил України. Більшість з них – захисники Маріуполя. Бердянська міська військова адміністрація повідомляє, що є інформація про двох бердянців, яких було звільнено з російського полону. Серед них прикордонник з Бердянська, захисник Азовсталі Артем Дмитрик. У морській охороні Артем служив з осені 2018-го. Він завжди мріяв про службу у морі. Перед тим, як став морським прикордонником, працював на риболовних катерах у Бердянську. Восени 2019-го перевівся з Одеси до Маріупольського загону морської охорони. Вітаємо наших мужніх військових та їх родини. У Києві на честь бердянських воїнів, братів Чебінєєвих, перейменували вулицю у Дарницькому районі столиці. Рідні брати родом з Бердянська, рано втратили батьків. Своє життя присвятили здобуттю свободи для української нації. Вічна честь і слава воїнам. В окупованому Бердянську місцеві кажуть, що вже дві дитини померли від грипу та його ускладнень. Відсутність нормальної медичної допомоги в окупації та нехтування карантинними обмеженнями призводить до жахливих наслідків. У школах Бердянська триває карантин. Після захоплення підприємства, що фактично належали нардепу Пономарьову, ймовірно, були поділені між різними структурами з числа окупантів та колаборантів. Підприємства, що працювали на базі Бердянського райагропромпостачу, окупанти об'єднали під найменуванням «Айтех Груп». Його офіційним керівником та засновником значиться Євген Сергійович Дано. Але, скоріш за все, він просто підставне обличчя. За даними ресурсу Evacuation, Дано починав свою службу поліцейським Мангуського відділу поліції у Донецькій області. Після окупації перейшов на бік ворога та виконував всі забаганки окупантів. З того часу у Дано розпочався справжній кар'єрний зліт. Він навіть отримав прохідне місце в обласному списку «Єдиної Росії». Окупанти використовують всі захоплені потужності райагропромпостачу, Агрінолу та заводу ЗБК.
Під брендом «Айтех». На своєму сайті вони рекламують виробництво залізобетону та будівництво, транспортні послуги, виробництво меблів та моторних мастил та охоронні послуги. В якому статусі до «Айтеху» знаходяться інші підприємства, що входили до райагропромпостачу, наразі невідомо. Виконувач обов'язків міністра окупаційного міністерства имущественных и земельных отношений Ігнат Яремчук заявив, що на захоплених територіях багато пустих квартир, господарі яких поїхали та перестали виходити на зв'язок. У той же час загарбникам потрібно кудись розселяти своїх спеціалістів, яких вони везуть з Російської Федерації на тимчасово окуповані території. І саме квартири бердянців, які через окупацію виїхали зі своїх домівок, загарбники планують використовувати для їх розселення. Для цього вони створили спеціальний жилищний фонд із безхозного имущества. Майно, власники якого не будуть встановлені у неназвані загарбниками строки, буде включено до спеціалізованого житлового фонду. Розпорядження щодо створення комісії з оцінки стану захисних споруд цивільної оборони в області псевдогубернатор Балицький підписав ще наприкінці листопада минулого року. Згідно з цим документом, комісія мала перевірити стан укриттів у Бердянському міському окрузі до 21 грудня. Проте 6 лютого Балицький змінив терміни. Тепер в розпорядженні вказано просто – лютий 2024 року. А загальні результати треба подати до 15 березня. Мабуть, у окупантів є важливіші справи, ніж турбота про безпеку пересічних мешканців. Тим більше, що для себе вони вже давно облюбували найкращі великі укриття, такі як, наприклад, укриття на Азмолі. Окупанти хочуть побудувати у Бердянську центр військово-спортивної підготовки молоді воїн. Погоджено все це на рівні диктатора Путіна, у планах якого залучення як можна більшої кількості населення окупованих територій до участі у військових діях. Для контролю цього питання до Бердянська пригнали цілого першого заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації Кирієнко. Гауляйтер Балицький заявив, що реалізація цього проекту дозволить створити на окупованій території Запорізької області систему добровільної військово-спортивної підготовки та патріотичного виховання молоді. Завдяки організації Save Ukraine ще три родини з дітьми вдалося евакуювати з тимчасово окупованих територій, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Завезені з Російської Федерації продовжують чинити злочини на тимчасово окупованій території. Як повідомили самі рашисти, нещодавно 25-річний житель Республіки Дагестан намагався пограбувати 17-річного підлітка у Мелітополі. Увечері 31 січня увагу підозрюваного привернув мобільний телефон у руках 17-річного підлітка. Злочинець почав погрожувати, що застосує силу, вихопив гаджет у власника з рук і втік. Рашисти запевняють, що його затримали. Будь ласка, попередьте дітей бути обережними.
Фейковий суд угрупування так званої ДНР засудив до термінів від 27 до 29 років ув'язнення одразу 33 українських військових. Їх звинувачують у тому, що вони нібито мають відношення до обстрілів житлових будинків. Місія МАГАТЕ відвідала окуповану Запорізьку АЕС. Гендиректор агентства Рафаель Гроссі заявив, що під час свого четвертого візиту на станцію він оцінював її захист, стан систем живлення і охолодження, а також рівень кваліфікованості персоналу, від якого безпосередньо залежить безпека станції. Гроссі сказав, що на станції зараз працює вдвічі менше персоналу, ніж вона потребує. За нормальних умов там має бути понад 10 тисяч ліцензованих працівників. У той же час гауляйтер Балицький визнав та публічно заявив, що територія Запорізької АЕС заміновано. Але зрадник не бачить в цьому нічого небезпечного. У період з березня 2022 року до лютого 2023 року в Маріуполі було поховано понад 10 тисяч людей, з яких щонайменше 8 тисяч загинули внаслідок розв'язаної Росією війни. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.